По Кривому Рогу вдарили ракетами «Кинджал» та «Іскандер». Про це повідомив голова ВЦА міста Олександр Вілкул. Через атаку рівень води на різних ділянках річки Інгулець піднявся від 1 до майже 2 метрів. На цю мить він стрімко падає. Для усунення аварії вночі провели контрольовані підриви греблі, аби збільшити пропускну спроможність річки. Крім того, проводили інженерні роботи. Ліквідація наслідків прильотів ще продовжується, але потік води в Інгульці зменшився, її рівень почав спадати. Водночас вода у кранах є скрізь, окрім двох районів. Там її обіцяють подати у другій половині дня.
Еще идет ликвидация аварии, но поток воды значительно уменьшился, и уровень там, где есть подтопление, уже начал спадать. Всего подтоплено 112 жилых домов частных и дачных участков. Это Гданцевка и это Матрёновка в Ингулецком районе. Мы проводили тоже ночью эвакуацию людей. Думаю, что сегодня закончим полностью ликвидацию.
Крім того, Нікопольський район Дніпропетровщини ворог обстріляв 5 разів за ніч. Минулося без постраждалих. У Марганецькій громаді пошкоджена лінія електропередач. Без світла понад 7 сотень родин. Нікополь росіяни накривали вогнем 4 рази. Атакували градами і дроном «Камікадзе». Пошкоджені 10 приватних будинків, 114 панелей сонячної електростанції, санаторій та 2 місцеві підприємства. Не було спокійно і на Запоріжжі. Приліт зафіксували біля інфраструктурного підприємства міста. Через ушкодження виникло знеструмлення. У будівлі повилітали шибки. За попередніми даними, постраждалих внаслідок прильоту немає. У мережі з'явилися кадри з місця ДТП за участі кортежу президента України. На них лікарі, поліцейські та охоронці Зеленського надають потерпілому першу допомогу та передають його до карети швидкої. Пригода сталася уночі на вкрай аварійній ділянці у столиці, проспекті Перемоги. Зіткнення легкової машини сталося з автівкою президента та машинами його супроводу. Про це повідомив прес-секретар президента Сергій Никифоров. Володимира Зеленського оглянув лікар. Серйозних ушкоджень не виявили. Усі обставини ДТП мають з'ясувати правоохоронці.
На команду 3 опускаємо вниз. Всі почули? Раз, два, три. Він не ляже зразу, не хвилюйтесь. Дивіться, повертаємо всі в ту сторону.
Росіяни за добу втратили 13 танків, 4 літаки та 200 окупантів. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Найбільшої невдачі противник зазнав на Криворізькому та Миколаївському напрямках.
Особового складу близько 53 850 осіб ліквідовано, танків – 2193, бойових броньованих машин – 4682 одиниці, артилерійських систем – 1295, РСЗВ – 311 одиниць, засобів ППО – 167, літаків – 250, гелікоптерів – 215, автомобільної техніки та автоцистерн – 3522 одиниці, кораблів-катерів – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 908, крилатих ракет – 233, спеціальної техніки – 120 одиниць.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прибула у Київ. Це третій візит фон дер Ляєн в Україну від початку повномасштабної війни. Посадовиця написала у Твіттері, що обговорить з Володимиром Зеленським та Денисом Шмигалем, як продовжувати зближувати наші економіки та людей, поки Україна рухається до вступу в ЄС. Серед іншого зачеплять теми підключення України до електричної мережі ЄС та запровадження безкоштовного роумінгу для українців. У Єревані не вщухають протести. Біля парламенту Вірменії зібралися кілька тисяч людей, які звинувачують прем'єр-міністра Нікола Пашиняна у нібито готовності піти на територіальний компроміс із Азербайджаном. Увечері протестувальники перекрили проспект Баграмяна. Туди стягнули поліцію. Серед мітингувальників є й представники опозиційних сил. Нагадаю, під час урядової години в парламенті у середу Пашинян сказав, що хоче підписати документ, внаслідок якого Вірменія отримає міцний мир і безпеку на площі 29,8 тисяч квадратних кілометрів. Втім, пізніше прем'єр-міністр запевнив, що ніякого документа про так звані територіальні поступки Вірменії немає, а заяви про це нібито інформаційна диверсія. Сейм Польщі вимагає від Німеччини компенсації за агресію у Другій світовій війні і планує те ж саме щодо РФ. Орган закликає німецький уряд визнати політичну, історичну та фінансову відповідальність за усі наслідки від розв'язання Другої світової. Крім того, зауважують, що Польща досі не отримала належних компенсацій за збитки внаслідок вторгнення СРСР. Ці втрати вимагають ідентифікації і презентації відповідних оцінок, що буде основою для відповідних дій щодо Російської Федерації, зазначають у тексті резолюції. З України вперше від початку повномасштабної війни вилетів цивільний літак. Комерційне повітряне судно, яке від 24 лютого застрягло у Львові, змогло вилетіти з аеропорту до польського Катовіце. Про це повідомляє CNN, посилаючись на дані сервісу з відстеження місцеперебування повітряних суден. Раніше Міністерство інфраструктури України заявило, що готове відновити роботу львівського аеропорту за наявності гарантій безпеки.